Вітаю всіх! Пропоную вам, можна сказати, за традицією такий розклад подарунки на вихідні другого-третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року. На три варіанти, як завжди. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант, які вам повинні бути подаруночки на ці вихідні. Так, починаємо з першого варіанту. Які ваші подарунки на ці вихідні? Четвірка жезлів, трійка жезлів і лицар кубків. Ну, дивіться, щось у вашій родині має бути якесь таке задоволення, але в певній мірі ви, ну, будете, можливо, занадто емоційними, за щось, можливо, будете турбуватися, хвилюватися, але все ж таки приємні події у вас будуть. Тому наразі вам не варто щось поспішати змінювати у своєму житті, просто насолоджуйтеся тими святами, які будуть у вашому житті відбуватися. Для вас таким подарунком стане свято. Ну, а взагалі-то свято кожна мить, яку ми проживаємо. Тож бажаю вам приємних вихідних. Другий варіант. Що для вас? Так, паж кубків, паж жезлів і десятка жезлів перевернуті. Для вас, можливо, якісь ви хотіли нові починання вже вирушити, але вас буде щось стримувало до цієї пори. То, можливо, ви вже на цих вихідних зможете обміркувати, переподілити, розподілити обов'язки між оточуючими, чим самим себе ви розвантажите і зможете йти у нове, про щось таке приємне, яке подарує вам позитивні емоції, і, можливо, ви зможете налагодити стосунки, якщо у вас були конфлікти до цієї пори із своїми дітьми, або, можливо, вони вас чимось просто порадують. Тож, бажаю приємних вихідних. Третій варіант. Маг, сімка мечів і помірність, всі аркани перевернуті. Можливо, на цих вихідних хтось зможе встановити певні межі, не порушувати чужі межі, відмовитися від маніпуляцій, від хитрощів, можливо, від якихось таємних справ. І буде у вас налагоджуватися на цих вихідних контакти від щирого серця. Зможете знайти спільну мову з тим, з ким ви забажаєте, І зможете зрозуміти, що ота конфліктна ситуація, вона вам взагалі ні до, не, ні до чого і недоречна. А будете просто насолоджуватися тим, що ви можете спілкуватися. Можливо, ви відмовитеся від якихось поїздок, а просто залишитеся у себе і е, у родині, а можливо, вам захочеться побути на самоті, тож у будь-якому випадку ви проведете приємно ці вихідні. Е, Також вами, якщо хтось маніпулював до цієї пори, то також ви з цієї ситуації вийдете. А я бажаю вам приємних вихідних і бажаю всім миру і спокою.